Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційна програма «Місцевий час». Як святкували у Чернівцях храмове свято 605-ту річницю, дивіться далі. Чернівцям 605. Саме 1408 роком датується перша письмова згадка про столицю Буковини. Місто завжди свій день народження відзначає з розмахом. Цей рік не виключення. Вся центральна частина Чернівців на вихідні перетворилася на майданчик святкування. Ковалі кують під відкритим небом, красуні наречені запрошують до одруження, студенти влаштовують флешмоби. Багато пісень, танців та музики.
Андрій Хорт вже 8 років поспіль тішить чернівчан на День міста кованими подарунками. Цьогоріч ковалі вирішили порадувати не лише дорослих, але й малечу. Тому виготовили справжню гойдалку.
Для дітей, але розраховували на більш старшу публіку, яка буде тут, можливо, десь хто кого в дитинстві не доколисав, то буде колисатися.
Українські звичаї намагався передати своїми виробами і майстер з Тернополя Ігор Кравчук.
Це десь 3-4 дня.
Спеціально до Дня міста Чернівців він вирізьбив величезну булаву для сильних духом.
Займатися деревом, металом. Відчув мужчина, що він зранку встає, підняв булаву, що він відчув себе козаком. Дерево яблуня. Дуже тверде дерево, і воно відчувається тепло осіннього саду, дерево, яблуня.
В Чернівцях народних умільців завжди приймають радо. І площа Турецької криниці, де розташувалося містечко майстрів, традиційно найбільш популярна в День міста. Людно й на центральній площі. Тут відбулося урочисте відкриття святкування, а студенти влаштували символічний флешмоб. 605 молодих людей, одягнених у вишиванки, вистроїлися у три кольорові фігури. Цифру 605, синє серце у підтримку європейського розвитку та жовто-блакитний стяг.
605 лет нашему любимому городу — это раз. Во-вторых, сердце, оно выражает нашу любовь к ЕС, как это ни странно, все-таки Европа, как и Украина, конечно же, которую мы все любим.
І хоч зранку в Чернівцях було зимно, жоден з учасників цього флешмобу не передумав і вишиванку не зняв.
Святковий дух нас зігріває, тому не холодно у вишиванках.
Обіднім сонечком в Чернівцях чи не найбільше тішилися учасники фестивалю одруження на Панській. В цей день красуні наречені пропонували молодим людям одружитися на один день. Жартома.
Ми можемо одружитися з усіма бажаючими. Ну і просто піднімати людям настрій, ходити гарними, улибатися.
Вітали з Днем міста Чернівці і місцеві пекарі та кондитери.
Цього року, в зв'язку з тим, що дуже холодно, нам хотілося подарувати таке осіннє свято. Тому вирішили кондитерські вироби украсити у вигляді осені, тому що хочеться тепла. Тепла, а від нас хочеться дуже подарувати багато солодкого життя.
У храмове свято секретар Чернівецької міської ради підписав ще й угоди про співпрацю з містами Бельц та Брянськ. Віднині у Чернівцях вже 12 міст-побратимів.
Потрібні гарні стосунки нам з усіма містами. Що стосується закордону, що стосується нашої держави, тому що щось краще ми беремо культуру, щось розвиток, економічний розвиток міст беремо для себе.
Зрештою, все вдалося. Люди ходили усміхненими та радісними, адже в Чернівцях святкують по-особливому.
Мабуть, гостинністю такою, як ніде немає.
Багатонаціональне представлення традицій і атмосфера неповторна, в жодному місті вона, мені здається, такою не є.
То дивімося навіть у цей день на Чернівці світлими, прозорими, теплими, радісними очима, рукопотиском, обіймами, усмішками. І у цьому і є щастя людське.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Відзначали День міста Чернівці не лише весело, а й корисно. Вперше святкування супроводжувалося акцією «Місто здоров'я». Всі охочі змогли безкоштовно отримати консультації різноманітних лікарів, послухати лекції, випробувати себе у майстер-класах з фітнесу і загалом активно провести час.
І маленькі, і дорослі залюбки роблять зарядку. Так, День міста Чернівці вони відзначають вперше. А все тому, що всесвітньо відома компанія «Ріхтер Гедеон» влаштувала незвичну акцію «Місто здоров'я».
Компанія «Гедеон Ріхтер» виробляє сама лікарські препарати, постійно займається інноваційними розробками і в галузі здоров'я. Як соціально відповідальна компанія, вона підтримує охорону здоров'я. І цей проєкт ми долучаємо до Дня міста.
Всі охочі мали можливість безкоштовно отримати консультацію терапевта, кардіолога, невролога, гінеколога, алерголога та педіатра. Окрім того, відвідувачі змогли продіагностувати стан свого здоров'я. Мати маленької Валерії розповідає, що доньку часто турбує алергія. Завдяки цій акції змогла отримати консультацію фахового лікаря.
Дали дуже корисні поради тут, на повітрі свіжому. Дуже гарно дякуємо, хто це організував.
В поликлинику не так часто ты успеваешь зайти, там или там очереди, или что-то такое, да? А здесь как раз ты все эти кабинки прошла, и ты всех врачей прошла.
Цікаво святкувалося і найменшим, і найстаршим. Проводили змагання, читали лекції щодо здорового способу життя, на дитячому майданчику малювали, на спортивному виконували фітнес-вправи.
Тут різні спорти, цікаві змагання.
Після кожного заходу відвідувачі отримували штамп у паспорті здоров'я і цим долучилися до благодійної справи. Кількість учасників організатори помножать на 10 гривень, і ці кошти використають на ліки для обласного кардіологічного диспансеру. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Довгоногі красуні у вишуканих ексклюзивних сукнях – це не тиждень великої моди, а весільний парад від журналу «Суперсвадьба». У конкурсах, присвячених до Дня міста, цьогоріч брали участь не лише пари у вбранні молодят, а ще й дружки. Дехто з учасниць впевнений, що участь у весільному параді допоможе їм реалізувати найбільшу мрію – вдало одружитись. Більше від наших журналістів.
Чарівна вчителька музики у дитячому садочку Альона Григоршиця у 28 років шукає свого принца і вірить, що весільний парад від журналу «Суперсвадьба» допоможе їй в цьому. Вона вдягнула сукню спеціально, аби позмагатися за звання супернареченої.
Нема ще нареченого.
Я вдягнула весільну сукню спеціально для конкурсу.
А ось ці енергійні молодята привели сюди ледь не всіх гостей зі свого весілля. Не завадило взяти участь в конкурсі навіть те, що його проведення співпало із днем народженням Ганни.
Тут є моя сестричка, є ті люди, які зі мною будуть ще вечором святкувати.
Кожен із учасників демонстрував свої найкращі вміння. Хтось декламував вірші, хтось танцював. А вболівальники не шкодували оплесків, аби підтримати молодят.
Дуже подобається. Ми вболіваємо за дочку, ось, яка 2 роки тому вийшла заміж, зараз участвує в конкурсі.
Коли готувалися до весілля, то Катя дивилася, купляла журнал, так, гарний журнал, стильний.
Хай почаще так організовують. Це дуже цікаво. От на день міста кудись сходити, на щось таке цікаве подивитися.
Журнал «Суперсвадьба» вирішив цьогоріч не лише показати красу наречених, а ще й їхні інтелектуальні здібності. Учасники весільного параду змагались у різноманітних конкурсах. Інтер'єр свята, кажуть організатори, був прикрашений в стилі майбутнього номеру журналу.
Ми не вперше вже проводимо цей конкурс. Насправді дівчат збираємо завжди все більше і більше. Це дуже приємно. Є ті люди, які з нами далеко не перший раз.
Учасники та учасниці отримали різноманітні призи, зокрема прикраси, побутову техніку. Суперприз «Романтична подорож на двох до Європи» визначався завдяки жеребкуванню. Його отримала чернівчанка Катерина Седляк. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
День міста та своє день народження відзначала цими вихідними компанія «Карпати Автоцентр». Вони зробили все, аби збулися мрії автолюбителів і влаштували тест-драйв. А отже, кожен охочий зміг випробувати потужні позашляховики «Volkswagen».
Чернівчанин Ігор каже, що завітав на тест-драйв випадково. Тепер мріє про таку машину.
Якісне виконання, питань, скажімо так, до ергономіки взагалі немає. Тобто, все, тільки сів і поїхав.
Допоки справжні чоловіки випробовували позашляховики Амарок, Туарег та Тігуан, решті не доводилось сумувати. Представники компанії «Карпати Автоцентр» організували різноманітні конкурси.
Совпало это все с тем, что у нас нашей компании исполнилось 7 лет. Кроме того, прекрасный праздник, День города. Все эти события, соединенные воедино с нашим праздником, на самом деле очень приятны.
Випробувати себе у тест-драйві завітали також автолюбителі, котрі вже давно зрозуміли, що Volkswagen – саме їхній автомобіль.
Машина взагалі супер. На спусках держить сама повністю тормоза, спускається сама. Ну, всі комп'ютерні системи супер взагалі. Не дає розігнатися на скорості сильно, коли при поворотах сама контролює дорогу. Volkswagen – це серйозна фірма німецька. У мене були машини Volkswagen, так що я за них можу сказати такі хороші.
А от чернівчанину Олександру поталанило чи не найбільше. Чоловік був одним з трьох щасливчиків, хто виграв Volkswagen Golf на півроку користування і вже встиг добре випробувати авто.
3 числа нам передзвонили, повідомили, що ми виграли сьомий гольф на півроку на тест-драйв.
Сьомим гольфом ми об'їхали весь Крим, майже всю Україну. Машинка дуже класна, 1,4 мотор TSI, роботизований автомат, досить економна. У нас вийшло в районі 6 літрів на 100 кілометрів вона брала. І йде, мама не горюй.
Завершили святкування фуршетом для всіх охочих. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
День міста багатий музикою та співами. В суботу відбувся концерт за участю сімейних дуетів «Скриня і писанка», «Дворських» та співачки «Лами». А в неділю на Соборній площі пройшов ще й традиційний рок-фестиваль «Відродження». Завершило місто святкування своїх іменин разом з популярними гуртами «Стелсі» та «Гуцул Каліпсо». Концерти, незважаючи на прохолодну погоду, зібрали тисячі глядачів від найменших до найстарших. Кульмінацією вечірнього святкування вже традиційно став урочистий салют. Так святкували у Чернівцях День міста. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.UA та в соціальних мережах. І пам'ятайте, якщо вам здається, що перетворивши своє життя на суцільне задоволення, ви ризикуєте стати егоїстом, марно. Подумайте, скільки радості принесе оточуючим спілкування з вами, найщасливішою людиною на світі, яка щедро роздаровує посмішки та компліменти. Вдалого вам тижня, будьте з п'ятим, побачимось!